Всім привіт! Сьогодні я граю Forza Horizon п'ять в режим Eliminator. Зависла, забула, як називається. Так, дуже хочу перемогти. Я надіюсь, що зараз буде день в катки. Яка у нас зараз пора року? Цікаво, що тут у нас по цьому, по озеру. Озеро висохло. Так, читала, де спавниться в коментах. В принципі, <laughs> багато де є місця, де можуть бути дропи. Не знаю, не пам'ятаю, де я е, пробувала минулого разу. В пустелі, на фестивалі банально. Зараз десь придумаю. Так, машина. Де будемо спавнитися, де будемо спавнитися, спавнитися, де, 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 де? Ось тут, на взльотній полосі. Я тут уже спавнилась, і тут е, на ній не було дропа, а біля неї був. Так, пам'ятаю. І ще оце тут кльове місто, той, що я з нього літала, високий дуже. Там також у мене, е, скільки я там, три-чотири рази я там з'являлася, і два чи три, відповідно, у мене був там дроп. Тут нічого. Блін, ніч. Капець, я не люблю ніч. В, в, в грі. В цій, господи. Так, тут люди є, ліворуч щось є, давайте швиденько вперед. Блін, я нічого не побачила. Де зона? Зона близько. Поїхали, хтось праворуч з'явився також. Швиденько спішимо в зону. Нікуди не врізаємось. То що, дроп? Чи мені здалось? Здалось, походу, ладно. Нічого. Так, ззаді хтось один. Дропом не пахне навіть, вибачте. Аріна, стрікінг. Оп, дроп. Ой. Да, я, звісно, поки до нього доїду, то його вже заберуть. Стовідсотково. Так, їдем, їдем, їдем. А, та я вже майже в зоні. Де він? Він на тій стороні. Там нікого ніби немає. Тут що у нас без дропа? Там вон щось далеченькое, далеченькое. Ось тут десь дроп зразу. А, не тут, блін, облом. Ти де дроп? Оп, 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 шостий рівень. Це прекрасно. Беремо. Назад, вперед. І поїхали ганятись з кимось. Люди, ви де? сорок чотири гравці. Я хочу з вами їздити. У-у-у.
Вибачте, так, нікого не бачу. Ну, бачу, хтось там когось вибиває, тачки знаходить. Нікого. Тут нікого, тут нікого. А куди це у нас, мабуть, в ліса буде? Зона, сьомий рівень уже в когось. Боже, занесло. А де той чувак один, що з'явився там біля мене? Десь з правого боку. Куди він поїхав? Так, бачу, десь далеко. О, дуже добре, що вже світає. Зараз будемо все бачити. Це дроп, чи це він уже пішов до когось? Що за якістю? Дроп, так, що тут? М-м, третій рівень. Ні, дякую, дякую, відмовлюсь. Поїхали щось краще шукати. Де всі люди, блін? Зараз хоч насоложусь цим, що дивлюсь в карту, поки їду сама. Тут не страшно втратити швидкість. Так, давай туди. Блін, я не розумію, де всі. І чого я там з'явилась одна? сорок один гравець, вони не сильно зменшуються, мабуть, ніхто тупо нікого знайти не може. А що там зона ще не звужилась? У дерево лечу. Ммм, бачила. О, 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 люди, люди, люди з'являються. Угу. Один там, один там. Ці два, мабуть, в гонки, а ні, в різних місцях. Ладно, поїду туди, де двоє. Йох, їх уже немає. Вибір один. Варіант один. <laughs> Їхати сюди. Зона йде, йде. тридцять шість гравців, поки я там кульбітнічала. Я до вас, пацики. Давайте поганяємось. На горі стоїть чи де він? А, їде, блін. Ей. Ні-ні-ні, не вдвох, не вдвох, зі мною, зі мною. Дякую. Стій, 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 давай гонку, гонку давай. Або ти що ззаді давай, я буду так їхати, хто кого першого наздожену, чи хто перший мене наздожене, з тим і їду, коротше.
Turn around when it is safe to do so.
Є. три один, це куди? О, нормально все, правильно, їдемо туди. Праворуч, в тебе який рівень? П'ятий, здається. Боже, які тут ліса.
four hundred meters, turn left.
Погнали. Там ще он хтось за кимось ганяється. Блін, четверо гравців всього бачу зараз на карті. Дуже мало, дуже-дуже-дуже. тридцять два всього.
Turn around when it is safe to do so.
Ой-ой-ой. Блін, це якась така тяжка машина. Так, я би так, звичайно, не ризикувала. Виходить, що по-іншому не виходить. Поїду е, дорогою ось так ось туди. Нормально мене влаштовує. В принципі, все можна по карті, тому що щось вона по офроуду взагалі в мене не витримує.
Recalculating route.
Там куди на сім кілометрів. Блін, подивіться, скільки народу, я нікого знайти не змогла. Ой, баронеса. Так, а що всі не в гонках, цікаво?
Що сталося? Що це за камінці, блін? Господи, він мене там уже наздоганяє, вже зараз пережене. Ой, чувак, тобі тут такий, блін, суперник попався, ти просто в раю, я тобі скажу. Господи! Та що ж це таке? Я зараз уже друга буду. Він зараз через ті піраміди пролетить, там мене наздожене, пережене, я вже... А, ні, я ще не друга. Що дуже дивно. А він там відновлюється, ладно. Капець. Яка ж, якась важка гонка, якось важко мені. Давно не грала я. Знову, треба побільше каток. Побільше, побільше, побільше вишибали. Там просили тиждень вишибали, ну, як буде все ок зі світлом. Тоді, можливо, так, дивіться, три дропа попереду, можемо їхати на дроп. Але, думаю, це не має сенсу, тому що в мене вже сьомий рівень. Так довго, блін, знайшла шостий і так довго здобувала собі сьомий рівень. Хтось тут катається саменький. Четвертий, ладно. Саменького я буду дуже довго шукати. А ось тут, де толпа, буде легше на когось наткнутись. Так, тут хтось їде. В гонці, тут в гонці. Тут всі в гонці. Ей, давайте хтось зі мною. Блін, ці штуки так прикольно відлітають. Десятий рівень в когось вже. Тут також в гонці. А зі мною хтось хоче в гонку? О, там багато. Тепер туди, туди назад. О, хтось не в гонці ось. Так, це до краю зони я їду, треба розвертатись. А де він? Вже він, мабуть, з кимось ганяється. А ось він. Та, звісно, він зараз розгон візьме, блін, від краю. Капець! О, ось ще хтось не в гонці. Тепер я буду тим, хто взяв розгон і зараз буде їхати і запропонує тобі гонку. Або тобі, або тобі, і кому. Хто попаде під роздачу? О, сьомий бронко. А ну йди сюди. Блін, щось моє сьоме не наздоганяє сьоме бронко. Стій, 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 стій. Ну бачиш, що я тебе не наздоганяю. Чого ти тікаєш? Ладно, наздоганяю, все окей. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Опа-па.
Turn around when it is safe to do so. Turn left.
О, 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 ні-ні-ні, тільки на колесочка, на колесочка, супер молодчинка, що там з бронко десь застряв.
In two hundred meters, turn left.
Супер. Так, ну що, по прямій? Чи, можливо, не зовсім по прямій?
Recalculating route.
Але виглядає ніби по прямій. Ніби я перемогла. Чувак, я не знаю, куди це. Блін, мені так подобається цей мерс.
In four hundred meters, Turn sharp left.
Куди я дивилась, блін? Ручник, давай на першу. Куди ти в мене... Капець! Ладно, чел, я все одно виграла, щоб там не було. Ой, господи, важко. Давай назад, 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 тому що ти за зону виїхала, дубіна. Ох і преш, блін, куди ж ти преш? Вісім Ламборджині Мурсілага. Так, он там хтось гоночку закінчив. Ти де? Дев'ятий рівень, а ну йди сюди. А що, боїться? Ви подивіться. Тікає. Мені терміново потрібна нова тачка, йо-майо. Ей, ей. Стій, бо там ще досі тачку чувак не змінив, а ти тут. Блін, та що це? Це не Мурсілага, це якесь гавно рідкосне. Якраз для того, для чого треба тачка. Ну, в принципі, те, що хотіла, та й отримала. Я його не наздожену, блін! Та стій, стій, ні-ні-ні, ні, перелети фініш, десь там вдарся, я не знаю, що там хай з тобою станеться. Ну, щось хай станеться, чувак. Що, ти в дерево врізався? Будь ласка, вріжся в ще одне, в ще в одне, ще в одне, в одне, не попади на фініш, я тебе прошу. А, блін, тринадцята, ще одну. Так, нова тачка, нова тачка, нова тачка. Де ми спавнимося? На мосту. Ось тут ось. Що, нічого немає? Зовсім? Ну, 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 давайте ніби я його не бачу. Чи це не той міст? Я щось переплутала. Я щось переплутала. Що це за міст? Йо-моє, мені в іншу сторону. Ох, я й пень. Але я в зоні. А що це стукає? Це в мене в наушниках? Не знаю. Так, тут нікого немає. Я в зоні. Це прекрасно. Я можу поки доїхати і подивитися, чи є тут тачка. Ще й тупанула і не на тому місці з'явилась. І ще й довго їхати. Біле все. Дроп на цьому мосту. Реально, тут завжди є дроп. Ще й який дроп, блін, пінхал за чола. Чи як там? Пінхал за чола, так. Так, ну дивіться, так буде довго. А ось так ось швидше.
Там ще один дроп третього рівня. Ну, третій то таке. Мені шостий подобається. Так, поїхали. Куди їдемо? Куди їдемо, куди їдемо, куди їдемо? В когось Вольво третє, а в мене вже підхалзачола шостий. Я правильно їду ніби? Ну, кудись туди. Надіюсь. Так, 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 так. Туди, туди. Де всі люди? Я хочу гоняти, гоняти. М, яка гарна жінка у мене там сидить. Фіолетово-волосяна. Це я їй таке обрала. Я рижа, а вона хай буде фіолетова. <clears throat> Просто, по-моєму, рижий був негарний, чи що таке, чи що я його не обрала. Ну, коротше, вирішила, що в неї буде фіолетове, а то що нам з однаковими, е, з однаковим волоссям ходити не цікаво. Будемо з різним. Так, дроп я ще один знайшла, а людей ніфіга, Audi ес один. Беріть, ребят, ребят. Хлопчики, друзі мої. Йо, пересите. О, дивіться, нормально застряла тут людей собі назбирала. Поїхали. Назад тільки їду, ой, господи. О! Дивіться, хтось летить. Десь застряв з тої сторони дороги. Поїхали, чел. Не поняла, де ти дівся. Так, що відбувається? Застряв! Та вистрявай вже, поїхали.
Turn around when it is safe to do so.
Три кілометри, ну явно кудись туди. Угу.
In four hundred meters, turn left.
Все супер правильно, їдемо туди. два і дев'ять уже. Давай швидше.
two hundred meters, turn left.
Спішим, спішим, спішим. О, так от. Тун-дун-дун. Блін, а чувак не відстає, знаєте, перший рівень таке. Не так то й все й погано. Поїдемо прямо, не будемо там вибирати по дорозі, не скорочуємо. Їдемо, їдемо, їдемо.
Turn around when it is safe to do so.
Боже, щось у мене цей пінхал чола також не рулиться. З шостого рівня, мабуть, у мене немає тачки, яка нормально б рулилась. Блін, що в ту саму, в те саме місце гонка. Реально, дивіться. Так, я вже знаю, що там будинок є в нього, не можна в'їхати. То я так само їхала, ідентично. Я вибрала їхати дорогою, а, чи по дорозі, чи як там правильно.
Turn around when it is safe to do so.
А поїхала не по дорозі. Тут десь застряла. Так, вісімсот метрів, bye, каже, bye-bye, bye-bye.
Так, п'ятсот метрів, чотириста, я перемогла. Он там хтось також летить. А, ні, не туди фініш. Ну, майже, майже. Так, що тут на дропі в нас? Щось пішло вже. Хтось щось взяв. А, блін, мені треба тачку вибрати. Я вже хотіла з цим гонку їхати, з тим, що є. Де ти там? Іди до мене. Іди, іди сюди, маленький, поїхали. Перевернувся, божечко, бідняжка. Ей, ти де там? Поїхали, боже, я сьогодні всіх малюків, блін, знущаюсь. Оп, дивіться, правильно їду, все супер чудово.
Turn around when it is safe to do so.
Так, можна ось так ось трейлкет поїде й по горі. О, там малюк не відстає. Так, супер, нікуди не врізаємось, все окей. Ох, там гонка в когось запекла. Запекла боротьба. Їдемо два і один кілометра, ще он чотири людини в гонці. Так, давай, будь ласка, керуйся нормально, нікуди не вилітай з дороги. Я взагалі-то надіюсь на перемогти.
Turn around when it is safe to do so.
Ой-ой, мост. Блін, ти кльова тачка, я тобі скажу, Трейлкет. На іншій я б уже летіла вниз, догори дном. Дном. Мабуть, он як перший рівень. Де ти там застряв, блін? Ой, бідняжка. Так, куди їхати? Тут якісь ліса, ми їх трошки отак от лівіше, правіше візьмемо. Право-ліво — це проблема у мене, я вже знаю, хоча ніколи не думала, що в мене з цим можуть бути проблеми.
Recalculating route.
Так, супер. Недавно на тренуванні мені на праву руку надівали, одягали е, резинку, тому що я не орієнтувалась, де в мене права, а де ліва рука. Нісан. Так, Нісан Г Т Р. Тобі би гонку з кимось. Так, ось дивись, хтось їде. Ой, а що це в тебе така погана? Вихлоп такий противний.
Turn around when it is safe to do so.
Ну, то явно логічно, що кудись туди і ще й що чуваку пощастило, і що я... Та ну блін! Я втратила хватку. Як так? Він їхав в правильну сторону. Я ще в дерево врізалася, він ніде не вріжеться зараз, так? Ну супер, блін, чувак чисто перескочив з шостого на восьмий.
Recalculating.
Який молодчинка. Господи, помолилась тільки що. Так, де ти там летиш? Я за тобою лечу, але не встигаю трохи. Блін, чел, застрянь десь тут. Застрянь, будь людиною, застрянь, застрянь. Оп, молодець. Дякую, що застряв. Дуже дякую. Оп, оп, і я. Я також застряла. Блін, блін, блін. Не виїхав ніби. Ай, ай. Ай, ай, господи. Де він там десь по лісу, по лісу їде? Нісан не керована машина якась у мене. У мене що сьогодні всі машини не керовані. Що ж це таке?
Хух, так ось хтось дроп забрав. А що це він міг забрати там? Дев'ятий рівень Хуніган дроп. А, так, ця машина дуже гарна навіть для фінальної гонки. На чому тут чувак? Мені дуже цікаво, на чому тут чувак. На четвертому рівні Б М В?
Turn around when it is safe to do so.
Ні, ну тут явно кудись сюди в зону. Ну, це було логічно. два і сім, два і шість. Так, не можна програти четвертому рівню. Стидно буде. Так, об'їжджаємо все. Він ніби не наздоганяє. Дерева також об'їжджаємо. Це не займає багато часу. Треба об'їжджати. Гоночка, так, все супер. Прямо їдемо, він десь там застряв. Оп-оп-оп-оп. Зараз буде десятий рівень. Головне, щоб не сентенаріо. Все інше норм. Так, все нормально. Все нормально, пролетіла сімсот метрів, все супер.
In four hundred meters, turn right.
Блін, а нічого, що ще п'ятнадцять гравців і ще, мабуть, зона здорова, да? Третій. Оп, я попала? Попала. Ну, якщо мені каже, що фініш, то значить я сто відсотків попала. Так, що там у нас десятого? Мерседес. Ну, це... Ну, треба б щось, звичайно, інше. О, я ще встигну щось інше. Тут хтось пропав. Так, угу. Угу. Всі гонки постійно або сюди, або туди були. Як тепер у цього чувака так підсікти, розвернутися і поїхати назад? Щоб перемогти. Хм. Блін, він тепешиться. Треба отак, збоку до нього під'їхати. Я ж геніально. Блін, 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 блін. Чувак, ти де? Вже край зони. Ти що там, за зоною? Чи де? Ти де? О, ось він. Розвертаємось. Блін, він пропав. У нього шостий рівень. Чувак, поїхали. Ну, у мене неконтрольована тачка для такої дороги. Ну, погано, не підходить. Ти мене можеш виграти. Я, звичайно, цього не хочу, але давай. А це що, Аріель Номед? Чи як його там? Така тачка в мене вже була сьогодні. Блін, ну я ж тебе наздогнати не можу. Чого ти тікаєш, блін? Бачив десятий рівень і все, здувся. Бачиш, раз ти від мене тікаєш, треба гонку їхати. Це ж логічно. Два і три.
Turn around when it's
Чувак, два і три, бачиш, як буває? Давай. Блін, він мене, походу, в ту сторону повів, що мені не треба було за ним вестись. Мабуть, він мене до краю зони повів, і тому у нас гонка зараз туди кудись. Незрозуміло мені куди, тому що я зараз втоплюся. Фух, що там застряв? Ой-ой, чел, ти як я. Ой-ой. Ой-ой, ой-ой, ой, я не хочу, щоб чел зразу з шостого на десятий. Я хочу сама собі свій десятий. Змінити просто хочу. Так, ніби все супер. Блін, а чого я не їду по дорозі? Мені хтось скаже? Це ж можна нормально летіти по дорозі і все. Все виграти. Ну, може, не все. Блін! Так, чел, іди нафіг, це моє. Чел, це моє. Чел, це моє, це моє, це моє, це моє. Не наближайся сюди. Фу, господи, як я напряглась. Так, перемогла. Яка тачка? Блін, за мною ще й хтось їде. А, не надо мені гонку. Не надо мені гонку, чувак. Блін, ну навіщо ти це зробив? Я хотіла відос зберегти. Тому що в мене може світло вимкнутись, блін. Як він пролетів все. Капець, ти що тут? Ви бачите, підсидів мене. Чекав, бачив, що в мене десятий рівень. Чекав. Чекав, жаба, блін, чотири гравця, йо-майо, у мене четверте місце, блін. Так хотіла перемогти. Ну, блін, ну як так? Ну, ну що це таке? Звідки такі люди взагалі беруться? Нафіга він це зробив? Фу, я щось нервую дуже сильно. Так, чувак, нафіг, з пляжа, блін, взагалі так нечесно. Він їхав прямо за мною. Як я могла? Ну, все, коротше. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, фінальна гонка. Всім гарного вечора.
Showdown begins in thirty seconds.
Дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. До зустрічі в наступному відео. Все, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте!